Богдасику, зачитай мені бонусне. Еу.
Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків пам'ятають ім'я дівчини, з якою вперше поцілувалися?
Ого. Два.
вісімдесят.
Я думаю, а я думаю, вперше, вперше. Тут важливо, вперше поцілувалася.
Пам'ятають?
Перший секс точно
Хлопці. Ну, секс так, а поцілунок. У мене був перший поцілунок, коли ми грали в пляшку. Я не пам'ятаю того хлопця, але,
Але поцілунок ти пам'ятаєш.
І надіюсь, він мене також не пам'ятає. Так що каже, більше половини не пам'ятає.
Так.
Угу. Половину давай.
Я думаю, що сімдесят вісімдесят.
Та де?
п'ятнадцять відсотків.
Та ну які?
Ні, ну тридцять.
Половина.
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 Мені підходить, давайте п'ятдесят.
Так, п'ятдесят, супер.
Ми з дівчатами вважаємо, що половина чоловіків не пам'ятає, як звали дівчину, з якою вони вперше поцілувались.
Ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані, бо особисто мені здається, що більше.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.